Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні трошки прогуляємось по садочку і подивимось на живучки. У мене є їх декілька сортів. Живучка – це покровна рослина. Буває вона різного кольору, трошки різної форми листя. Бачите, це така металіка кріспа, а вона така взагалі, тут трошки тінь, коли вона на сонці, вона більш така реально як металева. Гарна така. І бачите, в неї листя таке, як пожмакане. Листя в неї не крупне, таке міленьке. Ну, скажу, що на продаж буде така, тому що є такої наросло. Живучка в основному росте на сонці, але є ось у мене кілька сортів, які ростуть в тіні, тому що саджала на сонці, вони просто там згорають і пропадають. Тому вимушена була посадити в тіні. Ну, зараз назви не всі згадаю. У мене в дворі колись росло кілька сортів, потім я з двору почала пересаджувати квіти сюди на город. І якось так занапастила кілька сортів, тому довелося заводити їх знову. Я купила весною ось один такий кущик. Ось яка вона гарна, яка вона різнокольорова. На продаж в мене її нема, тому що вона тільки-тільки розростається, сама її розводжу. Ось така красуня буде. Плететься вона вся. Живучка пускає такі, як суниця, такі вусики, і на вусиках дає прирости. Відірвалася. Саджається досить просто. У мене мокра земля, отак пригорнула і все, і буде рости. Тут вона теж у мене росте на сонці, така яскрава, ну в тіні скажу, що вона не буде яскрава. І, по-перше, цей сорт на сонці росте дуже гарно. Так, тут недалечко вийшло так, що вона теж росте у мене в тіні. Хоча вона дуже гарно росте на сонці, але тут було місце, і я її так тикнула, і вона у мене розрослася. Тут такий сорт, бачите, Ну, сонце попадає сюди після обіду все одно, тут не повна тінь. Бачите, яка вона теж пістрява. Вона така йде з коричневим відтінком, як бачите, і жовті плями ось на неї. Така зелено-коричнева і жовті плями. Скажу, що майже вся вона цвіте такими синіми квітами. Одна в мене є, здається, цвіте рожевими. Ось така пістрява колись у мене росла на сонці, вся пропала. Тепер я її оце весною отримала, посадила в тіні. І от в тіні вона в мене росте. Треба знову її залити, бо тут вже сухо. Тут під ліщиною в повній тіні вона росте. От у нас на півдні тільки в повній тіні росте. Інакше вона просто згорає на сонці і все. Я саджала в різних місцях, скажу, що у нас росте тільки в тіні. Здається, це живучка Арктик називається. Гарна така. Теж на продаж нема, бо це в мене все. І також в тіні я посадила живучку жовту Ауреа. Росте теж тільки в тіні, бо на сонці вона буде, ну, звісно, вона буде яскравіша, жовтіша, але вона просто зграє. Теж оце в мене така куртинка, теж тільки посадила, тому що я ж кажу, що саджала на сонці, і воно у нас все пропадало. Ну, і ще одна є. Теж з нових. Ну, не така вона нова, просто відновлювала знову, тому що я ж кажу, що з нашим пеклом багато рослин просто пропадає. Ще одна живучка. Вона така, бачите, така, як би вам сказати, чорнильно-зелена. Це теж у мене було її багато в дворі, але вона перевелася і я її вирішила тут посадити. Ну, бачу, я потім все-таки думаю, ще одне місце знайду для неї і пересаджу. Бачите, який в неї колір такий чорнильний, зелено-чорнильна. Гарна теж. А, троянди цвітуть, так пахнуть, боже, оця фіолетова цвіте. Аромат просто пахне, як чайна троянда геть зовсім. Ось ти повела троянди, знову цвітуть. Краса, краса, краса.
Цей аромат такий стоїть просто суперовий. Ось зараз ще покажу ще один сорт живучки, який в мене є. І потім трошки погуляємо. Ця живучка називається, здається, якісь там чіпси. Бачите, в неї листя таке вузесеньке, вон тут тонесеньке. Скажу, що вона зараз потемніє, тому що я тут прополола. Цю клумбочку прополола, пообрізала все, тому тут зараз буде сонечко і вона потемніє. Вона повинна бути отакі от шоколадні чіпси, здається, називаються. Така темна повинна бути. Вся вона цвіте навесні, випускає цвітоноси десь до сантиметрів, буває 20. Цвіте гарно і, як я сказала, майже вся цвіте синім кольором. Є цвіте рожевим ще. І отже, виходить, що в мене 7 сортів живучки є. Вся різна, як бачите, вся різнокольорова, як я сказала, різна по формі листя і по кольору різна. І вся вона пускає вусики і плететься. Ну, ці чіпси теж у мене будуть на продаж на осінь. Як бачите, вона вже в мене розрослася. Я весною сюди пересадила буквально трошечки-трошечки саджала місцями. І тут ще вона в мене є. Ось тут, ось тут росте. Ось ще тут є, і там далі є її. Вистачає. Ось бачите, тут де більше сонця було, вона вже більш темніша така, бачите? Ну, ось цю клумбочку я виполола повністю. Тут у нас цвіли ромашки. Я їх, як бачите, вже обрізала повністю. Це ромашка висока, крупна, срібляста принцеса. Ця буде на продаж. А тут сорти, тут ну, ще не буду. Ще от на слідуючий рік вона у мене виросте. Я вже позначу деякі сорти і тоді зможу продавати. Буду ділити вже її, розділяти по сортам, буду продавати. А наразі поки ось тільки буде срібляста принцеса. Висока і дуже-дуже крупна ромашка. Теж ось, бачите, цвітуть гібіскуси, все поливається, тому що знову спека пішла. Ну, правда, вже вночі більш прохолодніше стає. Вночі прохолодніше і трошки вже, хоч трошки довше держиться волога на землі.
Бачите, ось просили показати ще пенісетуми. Пенісетум Red Hat. Бачите, які в нього мітьолки. Просто здоровезні. І він високий. Я думаю, десь він під метр десь. Витягнувся вже. Тут міскантус Меморі розпускається. Бачите, в нього такі длінні мітьолки, сріблясті, і зразу якось вони тако лягають на бік. І ось міскантус китайський. Як бачите, різниця є. І колір мітьолок відрізняється, і сама форма мітьолок відрізняється. І ось Меморі. Ну, ще вони тільки-тільки починають, коли буде багато, тоді я вам покажу, яка це краса, як воно виглядає. Як воно виглядає все гарно. Little Bunny, це теж пенісетум, але, як бачите, він такий мілесенький, малесенький. Проса. Весь час треба працювати, щось десь полоти. Цей кусок уже знову заріс. Ну, трошки буде перерив з посилками, почну займатися прополкою, пересадкою. Ще ось покажу вам просо Хелігерхейн. Бачите, вже випускає більше свої мітьолки. Яке воно голубе. Пенісетум Карлі Роуз. Краса, яка, дивіться. Ну, як я казала, всюди в мене ростуть гібіскуси, всюди, всюди, всюди їх саджаю. Дуже їх люблю, дуже в мене їх багато різних. Скумпії, скумпії після стрижки, гляньте, вже пішли обростати молодими приростами. Гляньте, які вже яскраві. Ну, я думаю, що прийдеться все-таки їх більше стригти. Ну, вже весною, коли будуть вже голі гілочки, тоді пострижу їх, зроблю менші кущі, ну, тому що сильно багато, сильно великі вони все-таки. <laughs> І знову квітонос випустив один.
Бачите, як відростає. Вейгели ще цвітуть так, бачите, поодиночними квітами. Тут ця цвіте пістрява. Кущик такий вже розрісся, буду вже його живцювати, саме цей сорт, тому що вже кущик гарний наріс. Так, наші рибки. Тут у нас чоловік щось уже включив, поливає ставочка. Трошки міняємо воду. Завжди щось поливаємо, виточуємо, потім додаємо знову. Зараз почую, що я розмовляю, поприпливають всі сюди. Тому що досить почути голос і все. І вони всі тут, як тут все. Ось, бачите? Я уявляю, які це кабани будуть на слідуючий рік. Вони так швидко виросли, в тому році ну зовсім малесенькі були. Мабуть, все-таки цей корм їм щось дає. Німфеї ще цвітуть, ще будуть серпень цвісти, вересень цвісти будуть. І навіть ще десь до середини жовтня ще будуть нас радувати. Цвітуть он всюди. О, тут в цьому ставочку треба міняти воду, тому що тут все-таки вона зовсім стояча, тут ніхто не купається, ніщо, ніхто нічого не робить, вона тут застоюється і десь, я думаю, раз на пару тижнів треба міняти воду. Наші гранатики, як бачите, вже червоні, вже їх добре видно. Є он тут їх вистачає. Так, цвіте наша бавовна. Ох ти, тут кинула шланг. І що воно наробилося? Лється все на дорожку, поки я ходила.
Бачите, тут гібіскуси, це я саджала всі, що в цьому році отримала. Ну, буду їх пересаджувати, тому що буду там викопувати сіянці, які є такі більш-менш однакові, буду їх викопувати. А буду садити туди все сортові всі гібіскуси, тому будуть там всі сортові рости. Да, наробила я ділов. Значить, це говорить про те, що у нас тут іде цей край, йде вниз. Тому виливається вода. Поки воно все впитається, посохне, зробила собі таку недобру справу. Тут теж цей ставочок набирається вода, тому що включили полив на город. Поливається. Ось це теж німфейки цвітуть ще. Ну, тут вода набралася вже більше, ніж треба. Тому деякі могли б втопитися. Хочу ще ось показати лагерстремію цвіте. У мене вже є три сорти. Ну, одна ціла в тому році блідорожева, ми її пересадили, тому не знаю, чи буде нацвісти в цьому році. Але ось зацвіла у мене з новеньких. Я в тому році купувала десь уже на зиму її, ну так, пізно восени, і посадила. Ну, це вже такий карликовий сорт, більш він такий буде трохи більше метра повинен бути, тому що вона ось малесенька і зацвіла вже мені, і в неї не такі великі прирости. Гарнюня така. Тут у мене є ще один кущик, але я вже казала якось, що чоловік у мене часто її викошував тут. І не знаю, чи буде цвісти. Буде, буде. Ось дала бутончики, хоч їх декілька всього, але я, по крайній мірі, побачу, яким кольором вона мені зацвіте. Гарнюня така. Ну, та в мене блідорожева, але ще не знаю, чи буде цвісти вона чи ні. Ми її ризикнули, пересадили весною, тому що восени я ще не знала, куди мені її примістити. Вона в мене росла ось тут, між кленом і в'язом, і вона мені тут заважала. Ну як, вона сама велика, якби це був карликовий сорт, то можна було б тут її лишити. Тут, до речі, можна буде, я хочу ще купити різні сорти, різного кольору, і посаджу тут якісь карликові сорти. Оці соняхи хочу прибрати, багаторічні теж винести в город, звідси їх прибрати.
Так, десь далі посадити. І ось у нас лагерстремія, це рожеве. Бачите, вона висока. Це такий великий сорт, з якого навіть виростає деревина. Ну, я його обрізала, коли пересадила. Скажу, що ризикувала дуже, коли щовиком пересаджували, тому що пересаджували весною. У нас дуже ризиковано весною саджати. Ну, бачу, що прижилася добре, пішла. І добре, ось оці всі прирости, ось дивіться, оце звідси, де моя рука. І оце вже вона дала прирост. Ну, надію, що вона дасть мені ще й бутони. Ну, так думаю, що повинна дати на кінцях. Ну, якщо дасть, то буде цвісти, це вже пізно восени, це буде взагалі бомба. Коли вже нічого з кущів не буде цвісти, лагерстремія буде нас радувати. Ну, так, злаки ростуть. Ще багато чого цвіте, як бачите. Багато чого ще радує око, багато чого цвіте. Гібіскуси трав'янисті, деревовидні. Так, ну от трошки погуляли і все. Взагалі в мене була мета розказати і вам показати живучку, яку я показала на початку відео. Тож, кому цікаво, дивіться. Хоча думаю, що живучка є майже в кожного. Це така невибаглива рослина, проста, гарна і почвопокровна. Ну, от і все поки на сьогодні. Бажаю всім гарного дня.